Вітаю! Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про події поствиборчого понеділка ми розповімо уже за мить. Львівщина проголосувала. Вибори дійсні, хоча є десятки дрібних порушень.
Після дня голосування в трьохтижневий термін проведуть повторне голосування.
Львів попрощався з видатним письменником Романом Лубківським.
Я радий був, що я знайшов таку людину, яка допомогла мені.
Доярка спить, а худоба страждає. Через перехід на зимовий час у корів стрес.
Десь чотири з половиною літри. Мало.
Вже добу на Львівщині рахують голоси. За даними Це Ве Ка, у день волевиявлення на дільниці прийшло п'ятдесят шість відсотків галичан. Офіційних даних стосовно результатів виборів мера та депутатів міськради Львівська міська виборча комісія й досі не оприлюднює. Отож можемо назвати лише висновки екзит-полів. У боротьбі за крісло міського голови Львова лідер – чинний мер Андрій Садовий. Конкурує з ним Руслан Кошулинський.
За Садового проголосували майже сорок дев'ять відсотків виборців. На другому місці свободівець Руслан Кошулинський, який набирає чотирнадцять відсотків. Третій у перегонах Володимир Гірняк – дванадцять відсотків і четверте місце та лише десять відсотків Дмитра Добродомова.
Щодо виборів у Львівську міську раду, то містяни віддали перевагу сімом політичним силам.
Лідирує «Самопоміч» тридцять два і сім, друга «Свобода», Всеукраїнське об'єднання набирає одинадцять і вісім відсотків, десять і сім відсотків у блока Петра Порошенка «Солідарність», громадянська позиція лише четверта – вісім і чотири відсотка. П'ятивідсотковий бар'єр подолали й партії «Громадський рух», «Народний контроль» шість і вісім відсотка, «Укроп» шість відсотків та Українська Галицька партія п'ять цілих п'ять десятих відсотка.
Поки офіційні дані про результати міських виборів й до цієї години під грифом таємності. А от з виборами до обласної ради все прозоріше. Інформацію про підрахунок голосів Львівська обласна виборча комісія публікує. Відомо, до обласної ради потрапляє вісім політичних сил.
Так, більшість голосів у партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» двадцять один і чотири відсотка, відстає «Самопоміч» чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. У трійку лідерів потрапляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода» дванадцять і дев'ять відсотків, «Батьківщина» дев'ять і два відсотка. Громадянська позиція п'ята, за неї свої голоси віддали вісім і одна десята виборців, «Укроп» шість і вісімнадцять сотих відсотка.
Радикальна партія Олега Ляшка набирає п'ять і дев'ять відсотків. Остання партія, яка подолала бар'єр, поки що «Народний контроль» – п'ять і два відсотка. На межі балансує «Народний рух». То проходить, то ні. Остаточно буде відомо, коли порахують усі голоси. Наразі ж опрацювали інформацію з майже дев'яноста п'яти відсотків бюлетенів.
Найбільшу прихильність виборців серед претендентів до обласної ради на цьогорічних перегонах здобув блок Петра Порошенка «Солідарність». Це означає, що очолити Львівську обласну раду, ймовірно, може лідер цієї політичної сили Олег Синютка. Нагадаємо, зараз він є головою Львівської облдержадміністрації, отож очільник має час на роздуми, а поки дякує виборцям за підтримку.
Моя принципова позиція є в тому, що однозначно голова обласної ради і голова обласної адміністрації не може бути в одній особі. Мені видається, що цього року Львівщина стала таким добрим взірцем справжньої, достатньо жорсткої, амбіційної, але політичної боротьби.
Вибори в присутності Ес Бе У, ранковий недільний ефір з інтерв'ю Садового на радіо та закриті дільниці у день волевиявлення. Це лише декілька численних курйозів, які відбулись у Львові та Львівщині. Втім, у комітеті виборців запевняють, грубих порушень, які могли б вплинути на результати, не зафіксували. Тож як минуло двадцять п'яте жовтня у матеріалі Христини Величанської.
Робота на дільницях у Львові стартувала майже без запізнень. Втім, сюрприз на виборців чекав у приміщенні. На дошці оголошень львів'яни не побачили ні біографії кандидатів, ні їхніх фото. Тож за кого віддати голос визначали мало не напомацки.
Раніше хоч там висіло, постояв і почитав. А тепер я можу тут стояти півгодини читати.
Зрозуміло, що краще було, як нас там раніше було вивішено в коридорі. Ми там, я так планувала піти почитати от, ще попередньо.
А от державні мужі з вибором визначились завчасно. Їхні пріоритети – щасливе майбутнє українців.
Було спілкування з представниками політичних партій, і ми домовилися, що ми повинні всі спільно разом зробити все для того, щоб волевиявлення виборців було абсолютно чесним.
Це, що сьогодні багато молоді приймає участь в виборах, це є позитив. Це є всі надії на реальні зміни в нашій державі.
Перші порушення ка ве у зафіксував ще вранці. Тоді ж і звинуватив Садового у маніпуляції думок виборців в день волевиявлення.
Львівське обласне радіо вранці міський голова Львова проводив агітацію. Це можна вважати прихованою агітацією фактично. Він розповідав про свої здобутки на посаді, на посаді міського голови Львова.
Втім, діючий мер факт швидко спростував. Каже, на радіо вімкнули повтор, тож його совість перед виборцями чиста.
До зустрічі з вами не давав жодного коментаря, жодного інтерв'ю. Останні коментарі я давав в п'ятницю, і в п'ятницю я виключно закликав львів'ян прийти на вибори і проголосувати. Жодного вживання Партії чи свого прізвища не робив принципово.
Справжні пристрасті вирували у Винниках. На одній з виборчих дільниць спостерігачу здалося, що на контрольних листах немає печаток. Піднявся гвалт, втім голосування не зупинили. Голова Д В К певна, це не вплинуло на результати.
Оскільки виборчий процес почався, такий факт ми не можемо перевірити тільки після того, як виборчий процес буде закрито. Однак цей факт не впливає на результат волевиявлення людей, оскільки по закону в кожній скринці має бути контрольний талон. Вони в нас є, вони всі кинуті, підписані членами виборчої комісії.
Зацікавила наглядачів ситуація зі спецдільницями. До прикладу, у військовому шпиталі, що у Винниках, зареєстрували лише сорок сім виборців, а бюлетенів привезли вісімсот. Сотні невикористаних документів після виборчого дня погасили, в той час як на інших дільницях їх забракло.
Територіальна комісія нам надала бюлетені, ми їх прийняли. Так як наша лікарня може прийняти вісімсот пацієнтів, так і Т В К нам видало. Але сорок сім тільки зараз на даний момент є в лікарні.
Загалом двадцять п'ятого жовтня до правоохоронців надійшло понад сорок звернень від львів'ян.
Всіма фактами, які ми перевіряли, порушено всього шістнадцять кримінальних проваджень, із них чотири у день проведення виборів.
Проте і представники К В У, і головний міліціонер області в один голос запевняють – вибори відбулися. Зафіксовані порушення занадто дрібні, аби вплинути на результат. Христина Величанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Львів'яни попрощалися з відомим письменником, поетом та дипломатом. На сімдесят п'ятому році життя зупинилося серце Романа Лубківського, автора сотень віршів, які здобули популярність у Європі та були перекладені на десятки мов світу. Саме з його ініціативи була запроваджена традиція складання присяги президентом на Пересопницькому Євангелії. Роман Лубківський був головою комітету Національної Шевченківської премії. Помер громадський діяч двадцять третього жовтня. Сьогодні на Личаківському цвинтарі друзі та рідні попрощалися із видатним львів'янином.
Автобіографічну повість. Своє життя я втиснув в цю книжку. Воно складне було, цікаве. І теж він як е, письменник, як поет написав, е, прийняв в редакцію її. Я радий був, що я знайшов таку людину, яка допомогла мені.
Все життя буду і надалі пам'ятати про його великий інтелект. І він був дуже доброю і людиною.
Ближче зима, менше молока. Вихідними українці перевели стрілки часоміра на годину назад. Однак свійські тварини від цього вибрику людей не узахоплені. Прокидатися пізніше не до вподоби коровам, адже доїтимуть їх тепер невчасно. А відтак від стресу у тварин зменшиться кількість молока.
Стій, Манюня, стій, моя Годувальниця.
Найкращі домашні улюблениці пані Світлани уже понад п'ятнадцять років Клавдія та Люся. На перехід на зимовий час рогаті красуні відреагували погано, стали неслухняними та почали давати менше молока, бідкається газдиня. Хоч сама жінка може виспатися досхочу, та за надої своїх підопічних хвилюється більше.
За день могла травень, червень двадцять п'ять двадцять сім літрів давала корова, а зараз дає чотирнадцять-п'ятнадцять, майже наполовину менше. Десь чотири з половиною літри. Мало.
Та ветеринари спростовують, корови тварини стійкі до такого стресу, і різниця у часі доїння на них аж ніяк не впливає. Кількість молока може зменшитися від змін у раціоні, або ж якщо чорнобілі рогаті давно не мали теляток.
В залежності від того, чи двохразове доїння, чи трьохразове доїння, розвивається правильно інтервал між доїннями. І це не залежно, чи то зима, чи це літо, хто, який господар, як займається і як приділяє увагу тому, розумієте?
Жертвують господарі не лише молоком. Через переведені стрілки годинника дехто з львів'ян скаржиться і на погіршення власного самопочуття. Та все ж більшість суттєвих змін від початку зимового ритму не відчувають.
Абсолютно не вплинув. Абсолютно. Встала бодра. Ну, звісно, краще, бо виспалася ліпше. Пішла на вибори. Все було супер.
Не відчуваю, тому що на роботу не ходжу, вдома сижу, то якось не, не звертаю на це увагу.
Не висипаюсь, сталість, змучена.
І це не найгірше, що може з вами трапитися, застерігають лікарі. Головний біль, роздратованість та депресія часто з'являються у молодих людей. А от пенсіонерам під час зміни ритму варто ще пильніше стежити за самопочуттям протягом перших двох тижнів звикання.
Збільшується виклик швидких до людей, особливо старшого віку, які мають хронічні захворювання. Страждають люди з захворюваннями серцево-судинної системи, бронхіальною астмою, ендокринної системи.
Аби полегшити сезонну зміну часу, лікарі радять і домашнім улюбленцям, і їх власникам перебувати на свіжому повітрі та урізноманітнити раціон вітамінами. Наталя Кулик, Назар Мельник, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Усі матеріали цього випуску ви можете побачити на нашому сайті, його адреса на ваших екранах. А ми продовжуємо відстежувати інформацію про підрахунок голосів у місті та області. Про неї розповімо уже завтра. Побачимось!